Так і що?
Ну давай, давай.
Ми станція театральна.
Це станція.
Це станція театральна. Це станція театральна.
І наша нова рубрика «Teatr Brut». Вистава «Три швидкі та модні» в цьому сезоні перукарки на сцені Молодого.
Мені після цієї вистави захотілося знову ходити в театр, тому що я побачила щось адекватне, не шаблонне.
Якщо ви думаєте, що це про стрижки, то ви помиляєтесь, бо тут стрижуть нерви і дуже жорстко.
Робимо вам боляче.
А чи підстрижуть сьогодні наші очікування? Давайте розбиратися. Ходім.
Твої особисті враження. Блін, я обожнюю цю п'єсу, і кожен раз, як вперше, як дурне, і сміюсь, і плачу.
Прекрасно, чудово.
Мені кайфово, я ти так мовчиш, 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 сюди приходиш, фух, все сказав, клас, клас, і піду додому чиста.
Як твої перші відчуття взагалі?
Ну, прикольно. Прикольно, що ця вистава переїхала до, сподіваюся, до тепер своєї хати.
Три швидкі та модні у цьому сезоні перукарки. Це драма про військового, який під час відпустки потрапляє до дивного салону краси. Три перукарки виявляються своєрідними провісницями. Через спілкування з ними герой переживає власні травми війни, втрату побратимів і вплив пропаганди.
Вистава, вона, в принципі, балансує між реальністю і міфологією. Наскільки важко поєднувати це?
Коли е, мій герой, він таки пішов трошечки в таку експедицію внутрішню між наративами е, і своїм власним особистим світом, да? І знайти оцей баланс, е, це надзавдання, мені здається, мого персонажа.
А яка для тебе найскладніша або найстрашніша сцена?
У мене дві сцени, але, але для мене вони дуже важливі. Знаєш чому? Тому що тема дружин військових, вона дуже не розкрита направду. Намагаюся про це говорити, але не так багато, як хотілося б, і тому суспільство трошечки інколи забуває, наскільки це важко.
Насправді, я люблю найбільше першу сцену, але я її найбільше боюся.
А що було найскладніше от в процесі створення цієї вистави?
Холод, холод. На сцені шість було холодно. Мазафака, там не працює жодної курва мать батареї.
Не було нічого складного.
Все з кайфом?
Все абсолютно з кайфом.
Прем'єра відбулася на сцені шість як незалежний проєкт, а тепер знайшла домівку в Молодому театрі. Режисер вистави Станіслав Мойсеєв, драматург Максим Курочкін, а художник Володимир Карашевський.
Що вразило найбільше?
Чесно, мені здається, що дуже кльовий текст лежить в основі цього. Ну, типу, дуже класна робота Максима Курочкіна.
Чи не здалося вам, що за автором є якась дуже поглиблена нетолерантність до нашої східної частини країни?
Я би не говорив про схід чи не схід, я би більше говорив про певних людей, які жили в певній своїй парадигмі, так як в них було прийнято в головах, які промили ящики радянської і російської пропаганди.
Коли ми говоримо про зміну суспільства, ми маємо говорити про зміну.